Вітаю всіх на своєму каналі. Оце йду зранку в город, і віста мене вражає своєю красою. Сьогодні третє вересня, а вона стала ще гарніша, ніж була влітку. Росте прямо в городі. Ось я поставила ящик для того, щоб ну, ви побачили її розмір. В одному з відео я казала, що тут у мене джазбері і сільвербері. Так от джазбері набагато міцніша, і вона просто заглушила практично вісту сільвербері. Прямо за вістою у мене росте вербена у віночку з бакопи. Може, тому що ця бакопа у ґрунті, я не бачила, щоб вона не цвіла. Вона цвіла постійно. Ну, звісно, віночок ще з бур'янів, <laughs> вибачте. Поки дійду до воріт, покажу ще свою вербенку. Тільки е, полив зрідка. Може, я її вдобрювала там колись спочатку. І все. Ось так вона виглядає вздовж стежки. А зліва я висадила рімадженту. Ну, думала, вона не розростеться так сильно. Все ж таки тут, ну, як дерен. А вона вже полізла на стежку. Єдине кашпо, яке я залишила підвішеним, це калібрахуа разом з лобелією в патріотичних кольорах. Так виглядає віста вздовж забору на вулиці. Теж гарно. Довірила чоловіку вирвати бур'ян, а він залишив чорнобривець, бо він дуже їх любить. Ну, палітра кольорів порушена, але що ж, чоловік хоче. А ось тут якась людина, якщо це людина, викопала два великі кущі. Ну, ось такі в нас люди. Але нічого.
Все ж таки Віста – це бомба. А ось тут у мене, все ж таки покажу, були залишки розсади, і я висадила Table White сурфінію і Littletonію Шираз. От вони чоловіку не подобаються, він навіть бур'ян тут не вирвав. Теж виглядають гарно. Це в цьому році для мене найневибагливіші квіти. Всім до побачення!